З вами, як і завжди, Євген Лавренов. І ми будемо з вами хронології подій, як у нас грають команди. Перейдемо трошечки пізніше. А зараз давайте ознайомимось зі складами команд. А тут чоловіки в білій формі. Ну, будемо сподіватися, що це не даром. Юніті. Так, ну небезпечно. Кривецький. Далі Здерок. Здерок. Ну під ліву, як я і казав, і як класно зараз це головою відбувається, але все ж таки Арді продовжують бути в атаці. Удар і знову двох-трьох хвилинки. І атакувати знову. Яблонько! Знову каркас воріт виручає зараз Юніті. Лочиєць грає назад. Клименко. Центр класно знайшов тут Кравця. Кравець йде далі. Кравець! Кравець! Друзі! Декілька хвилин відпочиваємо і повертаємось на поле. Так, як я вам і обіцяв, давайте на початку цього другого тайму ми подивимось з вами. І що відбувається, друзі? Сталося саме так. А ось зараз проти Арді вирішили знову вімкнутись. Першу гру, до речі, вони виграли проти колективу Аванті. Да? І зараз у нас, ну нарешті, Арді забиває. Те, що ви робите для мене і для нашого турніру, давайте доб'ємо до 10. Да, це дійсно мотивує робити більше футбольного контенту. Тим часом Чебиряк ще один. Отак о, це ж таки зміг Василиненко. І на дальній знову стійка, але все ж таки Бондарчук.
Яблонько. Женя отримує, тягне цей м'яч. Далі Здерок на дальню. Ні, на Василиненка передача не проходить. Дати нам камбек. На цій ноті у нас завершується ця гра. І колектив Арді Логістик перемагає з рахунком 4-2 колектив Юніті.